Найстаріша та найсильніша емоція, від якої страждає людина, це страх незвіданого. Саме так казав Говард Філіпс Лавкрафт, який заслужено став батьком жанру жахів. Досі багато письменників, режисери та творці відеоігор надихаються творчістю Лавкрафта, адже саме він одним із перших вдало схрестив два жанри – наукову фантастику та хорор. Моторошні світи населені загадковими істотами, монстрами, які поклоняються вищій касті великих стародавніх. Пропоную детально на нашому каналі поступово розглянути всю творчість письменника. І почнемо, мабуть, із довідника істот. Перші будуть на розгляді старці, але спочатку не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Старці – раса інопланетян і мешканців Землі далекого минулого. Вперше згадана Говардом Лавкрафтом у його романі «Хребти безумства». Володіючи ознаками рослини, вони на три четверті належали до тваринного світу, казав письменник. Самі ж істоти були завдовжки у 2 метри, мали крила та приблизно 25 щупальців. Старці прийшли з далеких глибин космосу на молоду землю декілька мільярдів років тому, незадовго після утворення місяця. У той час вони були високорозвиненою в технологічному відношенні расою, але використовували свої знання тільки в разі крайньої необхідності. Старці пішли зі своєї планети, вважаючи механістичну цивілізацію згубною для емоційної сфери. З часом земна колонія деградувала. Частково це було пов'язано з тим, що істоти втратили здатність до міжзоряних перельотів. Спочатку вони селилися у воді, як в менш ворожому місці для проживання, ніж під променями стародавнього сонця. Також старці створили багато форм життя і населили ними океани. Ті, що жили під водою, вживали все в сирому вигляді, але ті, що населяли сушу, вміли готувати. Вони полювали, а також розводили худобу на м'ясо. У старців були відсутні біологічні передумови до сімейного життя, подібні тим, які є у савців. Вони не розбивалися на пари і взагалі мали багато спільного з рослинами. Однак родини вони все ж таки створювали, але тільки заради зручності та інтелектуального спілкування. Обживаючи свої будинки, вони розміщували меблі в центрі кімнат, залишаючи стіни відкритими для декоративного оздоблення.
Наземні старці освітлювали свої помешкання за допомогою особливого пристрою, в основі якого лежали електрохімічні процеси, і під водою, і на суші використовували специфічні столи та стільці, а також ліжка-циліндри, де вони відпочивали і спали стоячи, обмотавшись щупальцями. Обов'язковою частиною інтер'єру були стелажі, де зберігалися книги з міцно скріплених пластин. Письмо старців було комбінацією точок. Громадський устрій був швидше соціалістичним. Торгівля процвітала, в тому числі і між містами, а грошима служили невеликі плоскі п'ятикутні жетони, всіяні точками. Хоча цивілізація старців була урбаністичною, сільське господарство і особливо тваринництво відігравало в ній важливу роль. Старці вміли видобувати руду і мали машинне виробництво. Рівень технічного розвитку дозволяв вести війни з загарбниками з інших планет, а робочою силою служили штучно створені істоти шоготи. Але одного разу зміщення земної кори спричинили руйнування багатьох міст. Та відразу після цього на землю прибули нащадки Ктулху і розв'язали війну зі старцями, в результаті якої було укладено мир. Старці забирали собі океанські володіння, а прибульці – сушу. Після затоплення внаслідок чергових тектонічних змін міста Рлєх, старці знову опинилися єдиними господарями планети. Цивілізація повільно деградувала, було втрачено секрет створення життя, тому старці тепер могли лише модифікувати наявні. В той час почалися перші проблеми зі створеними шоготами, яким творці надали більший, ніж було необхідно, інтелект. 150 мільйонів років тому шоготи стали некерованими, але були переможені з використанням зброї, яка розпиляла їх на атоми. Але війна не закінчилася. В юрський період на землю напали Міго. Тоді старці почали програвати. Вони спробували знову вийти в космос, але так і не змогли покинути меж атмосфери. Міго витіснили старців в район Антарктиди. Тамтешні міста деградували і проіснували до зледеніння, яке остаточно покрило материк льодом. І одного разу під час танення льодовиків вже людство зустрінеться віч-навіч зі старцями.